Шановні колеги народні депутати, поступила пропозиція повернутись до розгляду постанови тридцять шість шістнадцять з метою її ухвалення. Постанова тридцять шість шістнадцять. Готові? Голосуємо за повернення до розгляду тридцять шість шістнадцять. Це повернення до розгляду. двісті п'ятнадцять. Шановні колеги, не повернулись. Добре, я зрозумів. А, будь ласка, Оксана Іванівна Сироїд, обговорений проект закону про проведення позачергових виборів Криворізького міського голови тридцять шість тринадцять. Прошу, пропозиція.
Прошу підтримати законопроект.
Увага!
Прошу підтримати законопроект номер тридцять шість тринадцять про проведення позачергових виборів Криворізького міського голови. Прошу підтримати. Сигнальне.
А, відповідно до пропозиції, колеги, сигнальне голосування, пропозиція Оксани Іванівни Сироїд. Будь ласка, голосуємо. Сигнальне голосування. двісті три голоси. А, шановні колеги, давайте по, по хвилині від фракції. Це було сигнальне голосування. Це було сигнальне голосування. Чи ще раз, чи ще раз сигнальне? Ще раз сигнальне? Добре, колеги, є пропозиція від народних депутатів України ще раз провести сигнальне голосування за пропозицію Оксани Іванівни Сироїд. Будь ласка, запросіть депутатів до зали.
А, будь ласка, колеги, а, ще раз сигнальне голосування за пропозицію Оксани Іванівни Сироїд. А, будь ласка, по фракціям хвилину, якщо маєте, давайте, прошу, Олег Березюк.
Вельмишановні панове депутати, вельмишановні громадяни України! Голосуючи за цей законопроект, ми голосуємо за повагу і увагу до кожного виборця Кривого Рогу, який за, голосував за того чи іншого кандидата. Не голосуючи за цей закон, ми зневажаємо обидвох. Дамо шанс людям прийти і обрати свого кандидата чесно і прозоро. І це повага до людей, це повага до кандидатів. Протилежна річ – це зневага до кандидатів і зневага до людей. Для чого ми це робимо? Це європейський шлях вирішення будь-якого конфлікту, не шлях перегинання через коліно, зброї чи зневаги. Зробимо крок, який перетворить українську політику на політику поваги, а не зневаги.
Колеги, будь ласка, Юрій Бойко, "Опозиційний блок". Хвилина, хвилина від фракції. Я просив би запрошених трошки краще себе вести там.
Шановний пане Голово, шановні народні депутати, ну невже не зрозуміло, що закон приймається з настільки грубими порушеннями Конституції і самого закону, що навіть неможливо правлячій коаліції прийняти таке рішення. Ну не можна знімати мера рішенням парламенту. Завтра якийсь мер іншого міста щось не так зробить, збереться декілька активних депутатів, приймуть рішення і знімуть його з роботи. Це неможливо, це пряме порушення закону. І так робити парламент не може. Парламент повинен давати приклад законодавчої роботи. Парламент повинен давати приклад, як працювати. Дякую.
Шановні народні депутати, це рішення пропонує конституційний спосіб вирішення проблеми. Відповідно до Конституції парламент має повноваження призначати позачергові вибори органів місцевого самоврядування.
А...
Ніхто не приймає рішення про зняття чинного мера. Йдеться про призначення позачергових виборів для того, щоб люди могли визначитися без фальсифікацій. Це є завдання цього рішення.
Будь ласка, ще Олег Березюк.
Шановні, вельмишановні панове депутати, цей проект закону не містить в собі сентенції відсторонення мера. Там такої сентенції немає. Там є призначення позачергових виборів у зв'язку з рішенням Т С К і неможливістю підрахунку голосів. Дякую.
А, будь ласка, Борислав Береза. Борислав Береза, будь ласка, хвилина. Заспокойтесь, колеги.
Борислав Береза, двісті тринадцятий округ. Це дуже гарно, що хтось в парламенті каже про те, що треба відновити справедливість. Дуже гарно. Але дуже зацікавлений в тому, що чому така вибіркова справедливість від "Самопомочі" зараз? Чому ніхто не підіймає питання, що в Ужгороді зараз є карна справа, що за гроші вибори пройшли? Чому ніхто не питає тому, що "Єдність" в Києві фальсифікувала вибори? Чому ви про це не кажете? А? Чому ви питаєте виключно про одне? Я хочу казати про те, що треба, треба, щоб була справедливість, але вона не повинна бути вибірковою. І чому "Самопоміч" тут бачить, а тут ні? Запитайте і знайдіть з них про це. Дякую.
А, колеги, Юрій Луценко, "Блок Петра Порошенка".
Шановний пане Голово, шановні народні депутати! Я зараз хочу ще раз звернутися до правової частини сьогоднішнього рішення. В Україні існує закон про порядок дострокових виборів. Існує. В ньому передбачені причини про те, що має бути допущено мером порушення, встановлене судом. Такий суд відбувся в апеляці... засідання Апеляційного адміністративного Дніпропетровського суду. Тому сьогоднішнє рішення є в рамках діючого законодавства. Це перше. Друге.
Ця Верховна Рада може працювати в цьому приміщенні і в цьому складі саме тому, що два майдани вийшли на вулицю заради встановлення чесних виборів. Ніхто не збирається позбавляти пана Вілкула або будь-якого іншого громадянина України право піти до людей Кривого Рогу і отримати їхню чи не отримати їхню підтримку. Але ми сьогодні маємо сказати, сто мільйонів, які підуть на організацію цих дострокових виборів, означають,
Будь ласка, продовжуйте.
означають, перше, більше ніколи мер не буде приймати присягу до розгляду всіх скарг в суді. Друге, десять мільйонів – це мінімальна ціна за чесні вибори в цій країні. Я закликаю усіх проголосувати, а завтра поїхати в Кривий Ріг і поздоровити людей з тим, що вони можуть обрати будь-якого мера свого великого міста.
Колеги, сигнальне голосування за пропозицію Оксани Іванівни, Оксани Іванівни Сироїд, тридцять шість тринадцять. Прошу, тридцять шість тринадцять. Сигнальне голосування. Готові? Хвилину, хвилину, хвилину. Хвилину. Запросіть депутатів. Будь ласка, готові? Будь ласка, сигнальне голосування тридцять шість тринадцять. Оксана Сироїд внесла пропозицію. Сигнальне голосування за цю пропозицію. Прошу. Шановні колеги, давайте ще раз. Всі займуть свої місця. Давайте ще раз. Всі, всі займуть свої місця і приготуються до голосування. Колеги, я останній раз ставлю сигнальне голосування. Запросіть всіх своїх колег. Будь ласка, займіть свої місця. Будь ласка, тридцять шість тринадцять. Сигнальне голосування. Пропозиція, яка була внесена е, Оксаною Сироїд.
Шановні, шановні депутати, ми мусимо дуже серйозно усвідомити роль парламенту сьогодні, в цю секунду. Це є спроможність або неспроможність парламенту вирішити конфлікт цивілізованим способом. Спроможність або неспроможність. Люди чекають на спроможність, і ми її маємо і можемо. Давайте це зробимо. Закликаю всі фракції прийняти якісне демократичне рішення про прийняття виборів, а не покарання кого-небудь.
А, колеги, очевидно, є дві речі. Річ перша. Ми зараз ще раз проводимо голосування сигнальне. У разі, якщо ми не знайдемо голосів, я пропоную ще раз фракціям провести консультації. Закон є обговорений, і ми зможемо по ньому приймати рішення. Будь ласка, сигнальне голосування. Готові? Голосуємо. тридцять шість тринадцять. Я закликаю всі фракції коаліції провести додаткові консультації. Закон є обговорений і може бути проголосований будь-яку хвилину. Я прошу, я прошу це зробити, колеги. Ми маємо знайти політико-правове рішення щодо вирішення цього конфлікту. Зараз оголошую засідання.
А, колеги, хвилину, хвилину, хвилину. Будь ласка, будь ласка, прошу провести консультації фракції коаліції. Будь ласка.
Шановні колеги, оскільки зараз немає порозуміння в цьому питанні і нам не вистачає кількості необхідних голосів для ухвалення позитивного рішення, але ми його вже обговорили, ми проведемо додаткові консультації. Хочу ще раз підкреслити, що ми маємо знайти можливості для прийняття рішення і зняття цієї напруги, яка відбулася. Тому я всі закликаю політичні сили до знаходження компромісу двісті двадцять шість голосів. Всіляко готовий цьому сприяти. А зараз я дякую. На сьогодні ми засідання закриваємо, проведемо ще додаткові консультації. І я думаю, що ми знайдемо сили для прийняття позитивного рішення. Дякую. Оголошую вечірнє засідання Верховної Ради України закритим. Завтра ранкове засідання відбудеться о десятій годині ранку. Дякую.